Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про резонансне інтерв'ю Раміни з Алхім та Мандзюк. Цей випуск викликав багато шуму, адже між дівчатами був жорсткий конфлікт. Мандзюк відверто критикувала Алхім за те, що вона говорить російською, слухає російську музику і нібито популяризує все російське. Але що відбулося насправді під час цього інтерв'ю? Давайте розберемося. З першого погляду атмосфера була спокійною, навіть дружньою. Алхім одразу вибачилася за те, що вона буде говорити російською мовою. Якщо чесно, мені це вже сподобалося, вона не злякалася, вона говорить тією мовою, якою їй зручно, і в цьому її сила. Але в цілому ситуація здавалася дивною. Зовсім нещодавно між ними був справжній хейт. Їхні аудиторії ненавиділи одна одну. І от вони зараз сидять за круглим столом, усміхаються, дивляться одна одній в очі, як ніби нічого не сталося, і в деяких випадках підтримують один одного. Мандзюк пояснила, що конфлікт почався не через мову, а начебто через те, що Алхім слухає російську мову, російську музику і поширює її у соцмережах. Вона побачила допис у Threads, де Алхім була, як Алхім сказала, що вона була на дні народження, але вона, ремарочка, вона була на хрещенні. Дивно, що вона цього не пам'ятає. І коли Алхім, всі ми пам'ятаємо це резонансне відео, коли Алхім запропонувала заспівати українською мовою, Алхім дуже сильно скривилася, але все ж таки Алхім заспівала українською мовою пісню. Це й розлютило Мандзюк, і після чого почався величезний бум, величезний конфлікт. Так, можливо, в цьому Мандзюк права, йде війна, а Алхім слухає російське і популяризує це. Але з іншого боку, Алхім чесно говорить, що не може одним кліком відключити те, в чому виросла. Для неї багато пісень – це про спогади, про моменти, і вона дійсно має рацію. Я в цьому плані дійсно підтримую Алхім, бо я сама така, в мене, на жаль, дуже багато пісень, які асоціюються, російських пісень, які асоціюються з минулим і до війни. І цікаво, що Мандзюк, до речі, дівчата і хлопці, ви уявляєте, Мандзюк зізналася, їй, я думаю, це буде не на руку, що її діти дивляться TikTok, і дуже часто в TikTok є російська музика, і діти, знаєте, що роблять? Знімають під російську музику відео. Шановна Мандзюк, якщо ти вважаєш російське табу, то почни з себе, особисто почни з власної сім'ї, своїх дітей, а не вказуй пальцем лише на російськомовних людей, які говорять російською, на Алхім. І більше того, я вирішила зайти до Мандзюк, і знаєте, що я побачила? Мандзюк підписана на російськомовних блогерів. Так, вони українські блогери, але які говорять російською мовою. Тож, Мандзюк, нащо ти говориш про те, що ти проти російськомовних людей, що ти не будеш їх слухати, ти їх не розумієш, хоча прекрасно розуміла Алхім, але водночас підписана на російськомовних блогерів. Дуже дивно. То де логіка?
І що мене здивувало, за столом Алхім і Мандзюк наче погоджували з одним одним. Особливо у Алхім така більш м'якіша позиція, вона м'яко виражала свої емоції, а от Мандзюк, вона стоїть на своєму, вона начебто не йде проти своїх думок. І Алхім, коли пояснювала свої вчинки, Мандзюк сиділа, кивала головою, і, як на мене, це жест підтримки Алхім. Мандзюк почала говорити про те, що, а пам'ятаєш Алею героїв, коли ти танцювала під російську музику, Мандзюк сказала, в моєму рідному Хмельницьку ти танцювала під російську музику на фоні Алеїв героїв. Що ти думаєш з цього приводу, так? І Алхім сказала, що вона не має ніякої провини, чесно, тут не підтримує Алхім, вона сказала, начебто вона не бачила, що позаду неї Алея героїв, і вона не бачить сенсу ні вибачатися, не розуміє, чому на неї полився хейт, але я думаю, що все прекрасно вона бачила і все прекрасно вона розуміла, що її дії, що вона зараз робить. І тут найголовніше, Мандзюк заявила, що вибачення важливіші за дії. Ви уявляєте, що для неї якесь вибачення буде важливіше за те, що, наприклад, людина зробить донати або якось допоможе державі. Ну, серйозно? Ми всі пам'ятаємо, скільки людей записувало ось ці вибачення після скандалів гучних, коли вони слухали російську музику, робили щось для Росії, хоча живуть в Україні. І що? От ви вважаєте, оці вибачення, вони щирі? Я думаю, що ні. І Алхім потім ще раз запитала, ти дійсно вважаєш, що, ну, тобто тобі важливо, щоб людина просто сказала вибач, ну, типу, немає дій, але там сказала вибач. На що Мандзюк відповіла так. Дуже шкода, як на мене, краще вже зробити щось для України, якийсь внесок, ніж просто публічно вибачитися. І що ж, так, Алхім почала трохи змінювати свою позицію, ми всі побачили по її сторіс, по її поведінці. Алхім відверто в цьому плані вже трішки мовчить, так, вона більше не виступає публічно, як раніше, вона боїться, і це факт, але Алхім дуже сильно здивувалася, що її підписники сказали, що Алхім перевзулася, що Алхім трішки попустилася. Їй це як куля в лоб, як сказала Алхім. Можливо, як на мене, дійсно Алхім перевзулася, дійсно Алхім попустили, тому що на неї завели декілька, навіть, якщо я не помиляюся, 4 кримінальних справи. Тому, як на мене, логічно було б і припустити свої дії, і тому зараз навіть у Алхім є своя нова рубрика. Кожного понеділка вона буде говорити українською мовою. Звідки таке бажання, навіть не знаю. І на завершення Алхім чітко сказала, що більше не публікуватиме Навіть не то, що не публікувати, а вона не буде більше слухати російську музику через Spotify, через Apple Music. Вона сказала, що вона буде слухати російську музику, але тільки через Telegram, бо вона не може без цієї музики, без чогось російського, але через Telegram, і вона не буде. Знаєте, що вона сказала? Вона не буде виставляти навіть в сторіс, як вона слухає російську музику. Вчора та декілька днів тому вона показувала в сторіс, як їде за кермом та слухає російську музику. Нащо говорити одне, а робити інше, я не розумію. Так, багато дій Алхім були, ну, як на мене, реально неприйнятні, але ми живемо в країні, де, в принципі, є свобода слова, повинна бути, як і говорять. Якщо Алхім справді допомагає, донатить, підтримує, то за що наші ж люди її хейтять? Але дійсно я бачу, що це не просто якийсь вкид, що вона допомагає. Вона дійсно допомагає, вона дійсно донатить, типу, це все правда. І ми ж бачимо, якою мовою говорить вона, але все одно вона підтримує нас, Україну. І цей конфлікт, він не про мову, це про глибоку травму всередині країни, але ми не маємо права вішати ярлики, кожен має право на вибір. І головне – надії, а не показову правильність. Думайте, аналізуйте, залишайтеся людьми. І завершився це таке гучне інтерв'ю тим, що Раміна сказала про те, що не знаю, до чого це, але Алхім ой, вибачте, Раміна сказала, що в конфлікті між... Ми пам'ятаємо, що нещодавно був конфлікт у Алхім з Костіком, і Раміна сказала, що в цій ситуації винен Костік. Я до сих пір не розумію, до чого тут цей Костік, але саме так завершилося інтерв'ю. Вони не залишилися друзями, вони не пожали один одній руку, але, як на мене, цей конфлікт, він начебто, як знаєте, такий просто хайп, вони сиділи напроти одного, посміхалися, і я навіть не знаю, як це все сприймати. Ну, як сказала Мандзюк, вона не буде з нею дружити, і Алхім, вони не підтримують один одного, їхню позицію. От, але побачимо далі, що буде. Величезний бум зараз сколихнувся в соцмережах, дуже багато зараз людей коментують це інтерв'ю, і дуже багато людей просто в шоці від того, що відбувається, тому що назвали дуже багато людей це повним крінжом, але подивимося, що буде далі. Всім хорошого дня, підписуйтесь на канал та ставте лайки.